Яскраве свято відбулося у санаторно-оздоровчому центрі соціальної реабілітації дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування «Смарагдове місто». П'ятнадцятий раз відзначає «Смарагдове місто» свій день народження, але такої кількості гостей за всю історію свого існування, мабуть, не пам'ятає. «Смарагдове місто» започатковано на Святогірській землі обласним керівництвом. І досі воно продовжує піклуватися та розвивати це дитяче казкове місто. За рік п'ять тисяч дітей відвідують його. Сьогодні тут працюють творчі майстерні оригамі, гурток вишивання, гончарня, швейна майстерня, клуб любителів вокалу, ігротека, прес-центр, велоклуб і ще багато інших гуртків за інтересами. За роки існування на території Смарагдового міста відбудовано футбольний майданчик, волейбольне поле, мобільне поле від футбольного клубу «Шахтар».
Детям здесь хорошо. Значит, облсовет как бы еще раз подчеркивает, что не зря работает, мы работаем на общество, на детей. И дети вот прекрасно имеют тут коллектив педагогов. Ну, я, в общем-то, откровенно говоря, вот в таком в позитиве.
Неабияку допомогу у влаштуванні Смарагдового міста надають і чисельні спонсори.
Когда-то закладывали первый кирпич и первый фундамент в эти прекрасные сегодня уже здания, которые, в которых вы находитесь.
Такие, я думаю, центры должны создаваться в каждой области нашей Украины.
Изумрудный город для многих детей стал поистине святым местом. Их связывают добрые и теплые воспоминания.
У вас сегодня руководитель с таким прекрасным именем Галина. Галина – это удача.
Знаете, сейчас стоял, э, слышал, как э, э, здесь говорил э, Александр Иванович Дзюба, у меня такая мысль посетила. А, а вы знаете, у вас по статусу город выше, чем Святогорск. Вы областного прямого подчинения.
Виступи гостей перемежалися номерами художньої самодіяльності, які підготували вихованці інтернатів усієї Донецької області. Море подарунків та сюрпризів дітям, Смарагдовому місту і винагород за участь у різноманітних конкурсах. Діти тут головні герої.
На кружки ходим, отдыхаем.
Как вас кормят?
Хорошо.
І на завершення урочистості коронний номер з пірамідою, складеною з великої кількості тортів та фото на пам'ять.